О 9 ранку поблизу залізничного вокзалу в Тернополі зібралися близько 30 людей. Це представники дачних кооперативів сіл Денисів, Буцнів, Садове, Великий Ходачків. Вони прийшли, щоб дізнатися, коли відновлять рух потяга Тернопіль-Ходорів, який, за словами людей, не курсує вже місяць. Пенсіонерка Раїса Сторчак розповідає, має дачну ділянку в Денисові Козівської громади, а це 35 кілометрів від Тернополя. Відколи відмінили потяг, змушена добиратися на дачу автобусом.
Якщо ми добираємося до Городища, платимо 50 гривнів одна сторона, вертаємося 50 гривнів друга сторона. 4 кілометри пішки йдемо. Потім маю, наприклад, пенсію неповних 3 тисячі. Скажіть, будь ласка, як можна вижити, і я ще інвалід другої групи, як можна вижити за 2800 місяць?
Ще й оплачувати транспорт.
Війдіть в положення, скільки можна проїхати автобусом. І ви розумієте, що нам ті дачі ще допомагають, бо ми ще допомагаємо воєнним, ми ще волонтерам. Ми збираємося, здаємо коло церкви Михайла, дівчатам привозимо і закрутки, і робимо, будемо казати, заготовки, все. Ну і просимо допомоги якоїсь від влади. Бо неможливо, вже люди прийдуть на дачу ще з пустими руками півбіди, а назад беруть рюкзаки, дві торби і 4 кілометри пішки.
По жарі, по 30 градусів жари.
Представте. Во.
Так.
Представте, хто є старший.
Не їдуть молоді, що такі, що працюють, а в основному старі пенсіонери, такі, що вже мають по 70 років з чимось. Хіба так можна з людьми поступати? Вже місяць 4 кілометри йти з хворими ногами.
З людьми, які прийшли, щоб отримати відповіді на свої запитання про відновлення руху потяга Тернопіль-Ходорів, спілкувалися начальник управління транспорту Тернопільської міської ради Олег Вітрук та виконувач обов'язків директора департаменту розвитку інфраструктури ОВА Тарас Капуста.
Природу ремонту можу сказати тільки спеціалісти з Української залізниці, але ремонт має місце і, звичайно, люди очікували на закінчення ремонту в одні строки, але це війна і тому ремонт продовжений. Вчора Тернопільською ОДА було скеровано відповідний лист для того, щоб Українська залізниця роз'яснила, коли закінчаться ремонтні роботи, щоб люди мали ясність. Для них найважливіше зараз це розуміння, коли закінчиться ремонт.
На запитання, чи планують організувати на прохання людей альтернативний спосіб проїзду до дачних кооперативів, Тарас Капуста відповів.
Поки ні. Поки ні.
Тернополянин Богдан Гуцал має дачу в Садовій. Каже, потягом їздив майже щодня.
Там практично автобуси не ходять. Практично. Тільки поїзд. Отже, нам потрібен поїзд. І поїзд можна ходити спокійно до Козови.
Там багато дачників і людей і попутно. Так що проблему вони штучно зроблять, що не пускають аж туди. Ніхто не ставить питання, щоб до Ходорова поїзд ходив. Розумієте? Дорогу за межами Козові ремонтують. Так що ніяких проблем, щоб до Козови поїзд ходив, немає. Там хороша дорога зроблена.
Представники місцевої залізниці не прокоментували ситуацію, сказали звернутися до Департаменту інформаційної політики Укрзалізниці. Ми надіслали письмовий запит, щоб дізнатися, скільки часу триватиме ремонт та коли відновлять рух поїзда Тернопіль-Ходорів. Учасники акції підготували листи до керівництва Укрзалізниці та органів місцевої влади, розповіла голова ініціативної групи Галина Юрса.
Ми тільки що говорили з начальником вокзалу, з паном Ігорем. Він нам рекомендував написати лист, тому що, як він сказав, з його слів, не я зупинив ваш поїзд, а вас поїзд зупинила Укрзалізниця. Тобто на голову правління Укрзалізниці писати листа. І такі самі ми листи пишемо на пана Негоду, на пана Надала. І будемо чекати відповіді.
Якщо влада не прийме відповідних рішень на користь народу, тоді прийдеться перекривати залізною дорогою поїзди приміські і далекослідні. Ми не бачимо реакції поки що.
Любов Гадомська, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.